Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я знову на своїй кухні. У мене сьогодні буде такий день, дуже багато різноманітності. Мені треба приготувати котлетки, я зараз вам покажу, дуже це швидко. Потім мені треба розчистити машину. Вчора був дуже великий снігопад, я нікуди не виїжджала, зараз мені треба розчистити. І мені кое-куди треба поїхати в магазин птахам купити їсти, тому що пусті кормушки, птахи їсти хотять. Мене душенька, сердечко болить за птахів. В общем, і подивлюся ще, куди мені треба їхати. Так що, перше, я хочу поставити котлетки робити. Ці котлетки, я вам скажу, ми робили у ресторані, де я працювала в Нью-Йорку, в дорогому ресторані. Це такий рецепт, де це тільки подавали в дорогих ресторанах ці котлетки, і їх завжди люди заказували. От я зараз їх приготувала фарш, зараз я вам розкажу і все об'ясню. Так, друзі, фарш ви можете брати любу, яку ви хочете. У мене свинина. Сюди що я положила? Картоплинку, морквинку, цибулинку, всякі спеції, які ви любите, яєчко одне, хліб замочила в молокі і хліб. І все, в общем, оце отут. Друзі, і що я вам хочу сказати іще один секрет. Один е, ресторановський секрет хочу вам сказати. Коли ви робите котлетки, так завжди в ресторані робили, я бачила, які повара були, такі грамотні, як сказати, з наукою. Коли ви робите котлетки, ніколи не змішуйте цибулю і часник разом. Ілі накидайте у фарш одну цибулю, ілі один часник. І от замітите, як буде дуже смачно. Так само і я, я це так роблю завжди. У котлетки роблю ілі чесночні, ілі цибу, ілі з цибулею. Ну, не разом. Так разом нас теж на Україні робили, а тоді воно таке стає, ой, невозможно, і виходить відсюди. <laughs> А ви спробуйте, і будете мені дуже дякувати. Це так робили в ресторані. Друзі, і ці котлетки ми будемо запікати на противні у духовці. Зараз я хочу робити ці котлетки і сюди буду ложити. Так, я думаю, ви мене бачите. Так, друзі, я не буду затрачати ваш час, я потім включуся. Друзі, я забула вам сказати, що в цей фарш я іще натерла сиру. Сиру два віда.
С- Так, в общем, запам'ятайте рецепт, бо я не знаю, як там я чи буду писати під відео, чи ні. Фарш, картоплинка, морквинка, цибулинка, всякі спеції, які ви хочете, хліб е- замочила у молоці. І потім сиру натерла два віда і одне яєчко, сіль. Оце. Все, зараз показую вам. Так, накрутила я отакі шарики. Подивіться, шарики накрутила. Беру тепер отак, трошечки їх придавлю. Придавимо наші котлетки. Так. І беру отакий соус барбекю. Я не знаю, якщо ви хто не любите барбекю, я не знаю. Е... Можете взяти майонез із кетчупом перемішати і, пом- сма- о, і помазати. Ну, в нас в ресторані робили, оце брали цей соус барбекю. І я це беру. І отако зверху ми мастимо. Подивіться, котлетки. Отак, обільно. Друзі, це таке смачне будуть котлетки і запікати в духовці. У нас у ресторані, коли приходили люди, то завжди оці котлетки почти кожна людина заказувала. І дитиня, дітям, і взрослим. Друзі, мені Нью-Йорк дуже пішов у пользу. Я дуже багато що навчилася у Нью-Йорку, того, що я не знала в житті. Так що бувають такі моменти, що ти думаєш, а чому мені, а чому мені? А є такі моменти, що ти научишся дуже багато щось хорошого в житті. Так що таке, друзі. Так, все, смастили ми свої котлетки. Так, смастили, друзі. Так, я зараз хочу цю бумагу одрізати, щоб вона в духовці зачем буде торчать, горіть. Так, все, друзі. І ми будемо ці котлетки нести, ставити в духовку, випікати. Ну, кожен дивиться по своїй духовці, тому що я не знаю, я вже знаю, яка в мене духовка. А ви дивіться кожен по своїй духовці. Все, поки вони будуть смажитися, я дуже швидко побіжу, На подвір'я, мені треба чистити машину. Друзі, в нас вчора дуже була велика метелиця, сьогодні метелиці нема. Ну мені треба, у нас сьогодні мусорний день, треба витягти бочки. В общем, мені треба кое і машину розгорнути. В общем, друзі, зараз щось буду робити. Щось буду робити. Першим долгом треба завести машину мені. Ой, як сюди завести? Треба розгорнути трошки машину. Так, друзі, це я таке, буду розгортати, це не дуже цікаво. Ідемте з вами подивимося, скільки у птахів їжі. Зараз машина розморозиться і поїдемо з вами купити їсти. А ні, є у пташків. Є. Хай клюють. Хай не чудять мені тут. А тут, тут уже мало, ну нічого. Тут мало, ну хватить. Поїду куплю.
Зимонька зима. Є поки місць на перший. У мене ж у хаті там, друзі, котлетки смажуться в духовці. Дуже-дуже смачні. Так, все, друзі, я очистю машину і виключаюся. Так, друзі, що перше, їду зараз я е, в ландромат. Хочу поїхати у прачечну, оцю ландроматну, постирати чоловікові кросовки. Він мені сказав, щоб я постирала, він собрав цілий мішок кросовок, сказав, перестирай. Зараз поїду перестираю, а потім буду їхати назад, зайду в магазин по птахам по зерно. Ну, їсточки куплю птахам. Так що їдемо зі мною. Так, друзі, у нас в селі дороги не розчищені. Я не знаю, як буде центральна дорога. Ой, машина їде. А я посередині їду. Все, зминула. Так, в общем, так. Покажу тоді, друзі, центральна дорога чиста, так що можна спокійно їхати. Кругом сніг лежить по бокам, ну, дорога чиста. Друзі, подивіться, по чому у нас бензин. два вісімдесят сім галон. Недорого. Взагалі недорого. В моєму селі оце такий невеличкий ландромат. Ну, тут є все. Машинки стиральні, сушильні, все є. Можна, можна, друзі. Зараз ми з вами зайдемо. Гляньте, народу нема нікого. Це взагалі красота. Так, по чому машинки? Саму дешевшу візьму. Саму-саму дешевшу. Так, по чому тут? Три долара. Так, ага, три долара. А тут по чому на цій стороні? Тут, ви бачите, сушильні машинки. Тут оце по чому? Тоже три долара. Я навіть не знаю, отут вкину. Вкину, друзі, прямо отако. Отако прямо. Мішок спеціально це. Прямо отако вкину і все. Щоб ніхто не бачив. Секрет. Секрет, секрет Валентини. Так, піду гроші поміняю. Так, п'ять доларів буду міняти. По двадцять п'ять центів. Я включу хат. Хай гарячим стирається.
Так, що тут? Старт. Все. Хай тіліпає. Ой, порошок, воно, бачите, розсипається. А води нема? А води нема. А де ж вода? А ні, пішла вода, пішла. Так, скільки хвилин? двадцять п'ять хвилин. Все, добре. Я засічу і буду чекати. Піду в машину посидю. Чотири минутки. Так, все, друзі, зупинилася моя машина. Зараз заберу і буду бігти. Друзі, їдемо пташкам по їжу. Бо пташки мене чекають. Дуже люблю пташок, дуже, друзі. Ой, друзі, біля магазину машин повно. Вчора був ужасний снігопад, ужасна метелиця, то сьогодні уже досхочу машин. Друзі, купила для птах їсти. Взяла один огірочок, дріжджі, капустинку, це все хочу салат зробити. І взяла таке із оранж. Е, ну, таке якесь повидло, чи що воно, не знаю. І одну лімонку. Друзі, буду йти до каси і буду їхати додому. Так, друзі, котлетки наші вже готові. Витягай, витягла вже їх я із духовки. Подивіться, які смачні, які гарні. Зараз будемо з вами спробувати. Зараз я опустю камеру. Дивіться, які гарнусінькі, які гарнусінькі котлетки. Зараз ми положимо на тарілочку і будемо спробувати з вами. А тут я ще зробила свіжий салатик, капусточка, огірочок, е, заправила лимонним соком, е, сіль, перець і чесничок сюди вкришила. Так, зараз положимо на блюдо салатик наш. І буде в нас така презентація. Так, будемо спробувати. Зараз я розріжу. Подивіться, яка всередині. Зараз будемо куштувати з вами. Камеру підніму. Так, друзі, куштуємо котлетку.
Друзі, їжі хочеться. Угу. М. Салатик весняний. Яка котлетка смачна. Друзі, дуже-дуже смачна котлетка. Друзі, що я хочу сказати. Готуйте так котлетки по моєму, по моєму рецепту. Запомните, фарш, одна картоплинка, одна цибулинка, морквинка. Ви дивіться, скільки там вам треба. Натерти сир, один від, два віда, скільки у вас там є, я не знаю. Одне яйце, спеції по вкусу. І запікати в духовці, і зверху смазувати е, барбекю соусом. Ну, я не знаю, якщо хто не любить, то можете зробити кетчуп і майонез смазати. Такі теж у нас робили. В общем, дивіться, фантазуйте. Друзі, я дуже-дуже вдячна всім, хто підписується на мій канал, ставить лайки, пишуть коментарі. Дуже-дуже всім вдячна. І всім хорошого дня, хорошого вечора. І здоров'я, щастя, всього самого найкращого. І всім пока-пока.